У Житомирі відбулася наукова конференція для вчителів «Польська мова в школах Північної України. Нові реалії та виклики». Організатори заходу – громадська організація «Житомирський польський центр освіти та науки», яка вже понад десять років займається навчанням польської мови.
Сьогоднішній наш захід – це конференція для вчителів польської мови саме північної України. Так, ми саме на цьому зосереджувалися. Так, і ми хочемо поговорити про нові реалії та виклики, які пов'язані саме зі змінами, які наступили від двадцять другого року, з тим, що, з чим маємо боротися, як давати собі раду в цьому, в цьому новому для нас, для вчителів, для дітей житті. Ця конференція так реалізується завдяки фінансуванню Сенату Річ Посполитої Польщі, так, і е, безпосередньо якби ми отримали фінансування від фонду «Свобода і демократія».
Онлайн до конференції долучилися голова фонду «Свобода й демократія» Лілія Любоневич та віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці Томаш Коваль. Також на заході були присутні учні та двадцять сім вчителів з різних міст України. Серед них вчителька польської мови ліцею номер три у Житомирі Світлана Удовкіна, яка понад двадцять років присвячує себе педагогічній діяльності.
По-перше, це коло однодумців, коло вчителів, які матимуть змогу і прослухати теоретичні лекції, взяти участь в практичних заняттях, насолодитися виступами учнів на фестивалі польської культури. І взагалі це своєрідне таке педагогічне перезавантаження і професійне зростання. Кожна іноземна мова – це новий поштовх для розвитку особистості. Тому іноземна мова, вона завжди відкриває вікно в світ. І, мабуть, так, мабуть, це є більш актуальним, аніж раніше.
На заході обговорили актуальні проблеми, методи навчання та поділилися досвідом.
Сьогоднішній день, як і в минулі часи, нам важливо розуміти єдність цінностей, демократичних цінностей, які об'єднують нас з польським народом. Етнічно на території Житомирщини багато мають польське коріння. Єднання польського і українського народу є надважливе. Надважливе воно було проявом з двадцять четвертого лютого, підтримкою польського народу нашої держави, наших спільних єдиних цінностей і нашого прагнення до демократичної свободи.
Крім того, в рамках конференції у Житомирі відбувся фестиваль польської культури.
Відбуватиметься ще саме фестиваль польської культури, який саме направлений для учнів шкіл, так, тому що діти зі шкіл будуть презентувати свої, свою творчість, так, і завершимо ми наш фестиваль спектаклем «Вибір», який представить польський театр у Житомирі, який теж досить давно вже функціонує в нашому місті. І режисером, і директором цього театру є Микола Варфоломеєв.